Вітаю, хлопчики, дівчатка. Нарешті співпав лідер і цивілізація. Граю за Конфуція за Мінг в епоху великих географічних відкриттів. Набираю якомога більше атрибутів, а також беру ще й кошти. Ну, тоді очки пропадуть і 20 золотка воно мене не врятує, але дуже приємно. А також беру Академії Золотого віку. Чомусь мені доступні оці легенди, хоча я їх не прокачував, але ось вони є. Мені воно не дуже подобається, не знаю, я не люблю, коли в мене забирають десь відсотків культури заради незрозуміло чого. Мінг досить така відносно незрозуміла цива для мене, чомусь, коли ви вставляєте не традиції або звичайні карточки, ви втрачаєте 15 науки. Чому так зроблено, не знаю, але натомість ви отримаєте 50% науки в столиці. Також от всі карточки традиції Мінг просто імба, дуже потужні, і навіть не потрібно якось іти в релігію. Тобто я взагалі нуль витрачу на релігію і маю таку ідею піти в темну добу релігії і затестити її також. Знову вибираю святкування на їжу, щоб міста були сильні, високі, все ж таки Конфуція граєм. І на цьому всі приготування першого ходу нової доби наче закінчились. Маю час подякувати моєму другу Аліксу, завдяки якому я маю можливість знімати для вас відео українською мовою. Він є засновником Alex Villas, компанії забудовника на Балі, що пропонує розкішні комерційні віли та апартаменти. І якщо ви мрієте про власний простір на цьому райському острові або шукаєте вигідні інвестиційні можливості, обов'язково зверніть увагу на Alex Villas. Розпихую юніти по містам у гарнізони, бо там є картка, яка дає додаткову науку від міст з гарнізонами, наче так воно працює. Також прокачав бонус культури від ресурсів у місті, мабуть, ви це бачили. А також дуже пощастило, у нас одразу є острів із китами і перлами, потужні ресурси в наступній та навіть і в цій добі. Хочеться поставити туди місто якомога швидше. Дуже проста і якась безхитрісна ідея другого золотого віку, що просто ставите, будуєте обсерваторії, це наша перша технологія, що ми відкриваємо. Так от ви будуєте обсерваторії в Академії Золотого віку, і спеці, яких ви туди посадили, ну тобто я туди посадив, починають знов працювати на повну силу. От така якась ідея. Тому дуже круто мати академії або ж амфітеатри Золотого віку. Відкрив оцю імбастіночку, вона будується де завгодно, виявляється. Я думав, треба ферми будувати, аж ні. І ще ж там та картика на гарнізони в цьому цивіку, тому він дуже потужний. Оскільки маю прокачки лідера, що дають науку, культуру від ресурсів в місті, треба Зарашити економіку і оці унікальні китайські мінговські торгівці. Вони там щось наче золото дають, коли перший раз прокладають шлях, щось типу такого. Ну, додаткове золото завжди приємно, зможу більше міст мати. Ось будував першу стіночку, дивіться, 5 культури, та ще й додатково їлці зберігаються, warehouse бонус отримують. Офігеть. Оскільки стіночка будується тільки на покращених клітинках, я зараз шкодую, що понасаджав трошки спеціалістів, я міг би мати кращі клітиночки, подивіться, 5, 5, 5 промки, 5 культури, 2 золота дає стіночка. Ну, тобто вона дає по, здається, 2 золотка за кожне сусіднє укріплення. І стіни міста також вважаються укріпленням, тобто там можна взагалі якісь мегабафи робити, але до мегабафів ми підійдемо потім.
Wealth circulates like the king.
Таки доплив я до далеких земель, там якісь люди бігають. О, дивіться, дивіться, плюс 2 науки в поселеннях з гарнізоном. Тобто я отримав зараз, ну скільки там в мене 8, 8, 16, 10% додаткової науки. Просто так, от мінг імба. Дуже швидко засюзав торговельну МДшку, яка була моїм союзником в минулій добі. Коли у вас лишаються союзні МДшки, ви приходите в нову добу, вони будуть дружніми МДшками в новій добі, і тому ви їх швидше засюзите знов, але доведеться все ж таки витратити дипвплив знову. І беру в неї додатковий ресурс, що там кардамон чи що воно таке. Викупляю кілька караванів, щоб наповнити пустуючі місця на складах в містах. А, бачите, ви або shipbuilding рашите і пливете кудись, або рашите універи і лишаєтесь досить довго на своїй землі. Насправді, мені здається, от освіту вигідніше рашити, бо все одно вже доплив. От дивіться, тут помилка, не треба взагалі було йти в релігію, не треба було вивчати authority і mastery на нього, щоб збудувати оце унікальне заборонене місто, бо воно в мене є і так в моїх мінговських цивіках. То треба було мінговські цивіки вчити, а я щось пішов якісь карточки збирати, я ж навіть не можу їх вставити, бо буду втрачати науку через те, що у мене карточки не традиційні, розумієте? Тому це дуже дурна ідея, що я зробив зараз. До речі, подивіться на ботів, вони мають досить високі стати, в кожного бота більше статів, ніж у мене, і по науці, і по культурі, але те, як вони їх використовують, звісно, не дуже ефективно. І найбільша біда, що вони взагалі нікуди не пливуть. Вони не пливуть селитися, вони тупашать. Ага, ось тільки зараз я отримав прокачку на +1 науки від кожного призначеного ресурсу в місті. Треба було б <laughs> раніше, мабуть, її взяти, але ну не було поінтів. Та, власне, її ресурсів не було, це лише зараз воно з'явилось, коли я наторгував там з усіма сусідами. Подивіться на столицю, 88 науки. Там найбільше спеців в мене сидить, вони також дають по 2, навіть по 4 за Конфуція.
А ще ж там плюс 50%, тобто кожен спеціаліст дає мені 6 науки просто по дефолту, навіть без застаків. От настільки потужний Мінг. Тут якесь не дуже влучне місто в мене вийшло, треба було не на острівець сідати, а на трошки більший острівець, але ну, що зроблено, то зроблено. І забираю ще й китів. Киті дуже потужні, я не пам'ятаю, але, скоріш за все, вони дають 6 промки. Чи 5 промки, щось таке. Боти знов розводять мене на війну, я хочу тримати союз з Хіміко. Не знаю чому, але хочу. І оголошую війну Ібн Батуті. Отак незручно вийшло. Я вийшов в теологію, збудував храми і дивлюсь, читаю і збагнув, що мені нічого з цього не потрібно взагалі. Це просто витрата моїх ресурсів. Мені взагалі не потрібна релігія. Це одна з тих цив, де ви можете взагалі без релігії грати або взяти релігію вже там під кінець, якщо вам дуже хочеться настакати культурні очки. Краще вже стакати Мінг. Подивіться, які тут потужні бонуси. Вау. Плюс один науки від ресурсів, плюс 2, якщо це не в столиці. Що це за картка? Подивіться, скільки вона мені дасть. 40 науки, просто з нічого. Охреніть. А там якісь 15%, за які я ще маю заплатити 15 науки за кожну картку. Ні-ні-ні-ні-ні, тільки традиції. Хіміко і Ашока чомусь воюють, я не розумію, чого вони. Але я тримаю нейтралітет і втрачаю обидва союзи. Добре, що я набрав прокачку на 10% від союзів, бо зараз би не мав жодного. Трошечки обріз жирком і можу дозволити собі купівлю університетів. Так. Можна купляти університети, хто б міг таке подумати. І купляю. До речі, він на плюс 13, просто вау. Університет сильний. Збудував заборонений палац у місті з найдовшою стіночкою. Що цей заборонений палац робить? Він дає додаткову культуру на усіх фортифікаціях в місті. Тобто і на міських стіночках, і, власне, ось на китайській стіні. Подивіться, 3, 1, 4, 7 кожна клітиночка. І це ще не фінальна форма цієї стіночки. Просто бімба. А, він ще й два золотка дає. Так. Забув про золотко. І стіночки, бачите? Додаткове золотко і додаткова культура з кожної стіночки. Уф. І все це стакається, просто бімба. До того ж, це місто, воно ж має ще й Петру, там є декілька пустельних клітиночок, і воно виробляє дуже багато золота. Подивіться, я напхав туди 4 JD по 15% золота, а також ще унікальний цей кардамончик. І місто видає 48 голди в хід, я от від міста такого не очікував, щиро кажучи. Ну, а якщо вас цікавлять, як там діла в капіталі, ось подивіться, 141 наука і щось там 80 культури чи щось таке.
Так, 88 культури. Тут культурки трошки менше, 48, але все одно це досить багато. Ще одна імбова картка, дві науки на золотих будиночках і два золота на наукових будиночках, ще більше золота, бо золота. Я не знаю, хто розробляв цю циву, але я такої от потужної цивки не пригадаю, щоб так просто можна було настакати неймовірну кількість науки, культури і золота. Тобто вона вам дає все, і не потрошку, а в досить великих кількостях. Збудував гробницю Аскії, але, на жаль, не в Петрамісті, не в місті з найдовшою стіночкою, бо не схотів руйнувати стіну.
Bright are the cities from the new.
Не вважаю це великою помилкою, але все ж таки хотілося б, знаєте, мати таке якесь убер-місто, щоб на прев'юшку таке 10 мільйонів голдів з одного міста лутаєш, там 10 мільйонів культури, усе клікбайтне усе. Але ні, я от розподіляю порівну, рівномірно зазвичай всю продукцію і науку в своїй імперії, щоб якщо буде війна, я не залежав лише від одного міста. Дуже красиве місто виходить, дивіться, така стіночка, воно закриває місто ззовні, тільки з моря, якось його можна взяти. Ну і, звісно, епопея зі стіночкою продовжується. Будую останній дев'ятий сегмент, більше, на жаль, не влазить. Але якби їх було 10, то я б отримав 70 культури і 40, ну десь близько 40 копійочок. А насправді отримав трошечки менше, десь 63 на 36 чи на 34, щось таке. Але все одно, от з нічого отримати стільки культури, це прям дуже багато. І найкрутіше те, що воно не руйнує саме покращення. Ви отримуєте warehouse бонус, я отримую там 5 промки, якісь бонуси від Петри пустельні, воно все це настакується, не як було в шостій циві, що у вас є покращення, і ви просто втрачаєте шахту, тому ви ніколи не будували ці покращення. Ні, зараз оці от покращення, деякі, власне, стіночка, просто імба. Дуже подобається, подивіться, вся імперія в стіночках. От мені дають, кажуть, от у тебе ти будуєш в цьому віці стінку. Давай, займайся. І я такий, так, капітан, і будую в цьому віці стінку. Розумієте, наскільки це круто? В шостій циві такого нема. Була колись в моді мета будувати за китайця стінку, але її понерфили. І я вам кажу, ці пельчики понерфять і цю стінку. Це от насолоджуйтесь, якщо там мультиплеєр будете грати, насолоджуйтесь, поки воно є, бо знищать все, всі приколяси знищать, і будемо грати одну ту циву з різними обличчями. Іду в колоніалізм, думаю, може якось ескоріал збудувати чи щось таке. Оці всі карточки, вони мені нафіг не потрібні, треба за китайця снайпити чудеса і плюсиками розганятися, бо все одно, ну, я можу їх теоретично поставити, але я буду втрачати. Втрачати 15 науки, тобто, а яка мені різниця? В мене і так Конфуцій дає плюс 2 Припустимо, плюс 2 на спеца, тому я дуже легко маю по плюс 40 оці клітиночки. Я взагалі не бачу сенсу якісь картки вставлять за Мінг, окрім моїх традиційних карточок. Звідси випливає ще одна дія, я не розганяю щастя. Мені не потрібно багато щастя, мені не потрібно багато місця під карточки. Як бачите, в мене, ну, є і є. А що там 90 щастя йде, і, ну, і фіг із ним, я і так маю стати 400 на 300, мені норм. До речі, в другому і третьому віці Т2 будиночки, вони взагалі імбові, бо вони ще й бафають всі райони. Подивіться на цей банк, що там плюс 17, але я десь матиму банк на плюс 23, щось таке. Дуже це все потужно, тому от Т2 будиночки треба рашити. До речі, павільйон теж потужний, він також дає AOE бонус на місто. Увага, лайфхак, як розповсюдити релігію в далеких землях. Не обов'язково бігти кудись місіонером. Купуємо храм. Просто купуємо храм. От, ну, храм. І купуємо там одразу місіонера. І все. І ви можете розповсюджувати. Вам не потрібно мати релігію в місті, щоб купляти місіонерів своєї релігії. Easy-peasy. До речі, я не знаю, чи це норма, але 41-м ходом почав вивчати технології майбутнього. Ну, просто так. Звісно, я там нікуди ще не вийшов по інших шляхах спадку, окрім наукового, але, ну, флоти пливуть. По культурці я взагалі заігнорив, а от військовий дуже легко набрати, вам треба купити сетлерів в нових землях і обернути їх у свою віру. Почалася якась криза, якась чума чи щось таке. Я не знаю, воно дає такий зрозумілий штрафобонус, що я взагалі на нього не звертаю увагу. Ну є. Краще взагалі без неї грати, мабуть. Ну, просто якась розважалка в кінці гри, яка ні на що наче й не впливає. Як тільки я це сказав, як почалася чума в моєму найкращому місті. Але на відміну від першої доби, ви можете будувати лікарів. Не знаю, в першій добі, здається, нема такого. Якщо є, то я не помічав. От, і ці лікарі щось там вам допомагають. Що вони конкретно роблять, я не знаю. Але от будую їх, чому ж ні? Воно запороло мені трошечки все, бо я хотів добудувати стіночки в місті, бо я щось затупив і не добудував укріплення в місті. Це погано. Не знаю, навіщо я це роблю, але купив сеттерси, щоб поставити ще одне місто і обернути його в свою релігію задля того, щоб отримати два мілітаристські поінти, хоча насправді я взагалі планую взяти темну культурну добу. Я не знаю, що відбувається зі мною, але якось так. До речі, Флоти мої пливуть, криза триває, і, можливо, я таки два жовтенькі поінти отримаю. Дуже тяжко, якщо ви не іспанець, отримати... Якщо ви не Ізабела або іспанець, я не пам'ятаю, хто конкретно, але дуже тяжко отримати золоту добу жовтеньку, економічну. Прям неможливо. О, і знов, хлопці, знов оця фігня відбувається. Батута таки дійшов, він дістався, він зміг. Оце красунчик. Знов те саме місто атакує. Дивіться, доки є кошти, просто викупляю тут все, що тільки можна викупити в цьому місті. Всі будиночки, які доступні, прямо от беру і купляю, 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 бо <laughs> ну, в наступному віці коштів не буде. І хочеться якось прокачати це місто. Можливо, воно буде хорошим, можливо, ні, подивимось. Але ідея така, щоб купити все, що можна, і хай воно там собі росте і дає якийсь нормальний прибуток в наступній добі. Активую цих двох лікарів, щось вони ніфіга не лікують. Написано, що знімає анрест, тобто знімає незадоволення. Не знаю, місто як було чумне, так і лишилось. Мабуть, там якийсь мінус по щастю є. Місто може відпасти, але щось мені здається, це маловірогідним. Допливли мої срібні флоти. Можна штучно підтримувати оцей добу дослідництва шляхом накопичення цих флотів, і просто в останній хід ви привозите всі скарби. Не знаю, навіщо так робити, вважаю, що це дурня. Але на кілька кроків гра б тривала довше. А зараз от 48-й хід, то останній хід. До речі, один раз я закрив технології майбутнього, вони там щось перебалансили, і другий раз вже не закривається. Тобто воно 8 кроків вчиться дуже довго. В цьому все. Коротко під кінець можу характеризувати гру заміни як цива, яка будує стінку, дуже потужна. Вона сильніша за спеціалістів, не подумайте, що я дурень. Я підрахував, вона сильніша за спеціалістів десь на 2 єлци. Ну, а якщо вже взагалі там розповідати, наскільки вона крута, то вона дає промку. А спеціалістів з промки, ну, десь 3, мабуть, 4 можете мати. Подивіться, скільки. 9 я збудував в одному місті, лише 9. Ох, як же ж Мінг мені зайшов. Імба, дуже круто. Ну і ось результати. 3 наукові, 2 червоні і 2 жовті. Поінти маю. І, звісно ж, в наступній добі візьму темну. Темну добу. Хотілося б взяти Китай ще раз, але чомусь воно мені залагало і не дало обрати Цинь, тому довелося грати за Сіам. Можна було б за Прусію, звісно, грати, а Прусія відкривається, коли у вас 3 генерали. От. Але ні.
Маголи також, але то Індія, я не думаю, що це дуже круто. От Сіам ближче до Китаю, знов там якесь унікальне покращення, хотів його скуштувати, але воно тільки на судноплавних річках, тому досить погано. А Цин чомусь заблоковано, хоча я і за Мін грав, і маю Конфуція, не знаю, в чому причина. Можливо, не можна два рази підряд брати Китай, це дуже тупо. Поплакала і знов пішла грати. Чекаю вас на наступній серії, щоб не пропустити, не забудьте підписатися на канал. Також пишіть ваші коментарі, що ви думаєте про цю стіночку і про Мінг взагалі, мені дуже сподобалось. У мене взагалі не було культури, а потім я став топчиком по культурі, і це ще Ageless, і оті 7 культури, 60 культури додаткові я матиму, або навіть більше в наступній добі. Тобто можна буде спробувати, ну чому саме я вирішив наступну серію брати темну культуру, тому що спробую отримати культурну перемогу досить швидко. Такі в мене перегони будуть, як швидко можна отримати культурну перемогу проти деяких ботів, які не роблять нічого. Тому, щоб отримати більше і краще враження від гри, треба грати мультиплеєр. А де його можна пограти? Звісно, можна піти на CPL або на якісь російськомовні спільноти, якщо вас від того не прищить. А можна підписатися на Telegram і в мою групу в Discord, де ми граємо в сьому циву. Бувайте!